Сьогодні 10 жовтня. Ось іде дощик на дворі в нас. А в тепличці в нас сухо, де сухо, де треба полито, вже полито. Значить, що хочу показати? Хотів показати баклажанчики, дивіться, які малесенькі. Ось тільки-тільки. А, тут трошки більше. Тут ось лежать. Тут уже хтось наступив на нього. А? Баклажанчики. Ростуть. Он, гляньте, які, а? Красені. І це ми тільки де? Тільки на початку. Правда, єдиний мінус, трохи вони загусто. Не думав, що вони так довго будуть рости і розвиватися. Ось такі, глянь, а? Яка краса. Яка краса. Малесенькі, малесенькі. Єдиний мінус, що вже, звісно, на них ціни нема. О, цей чомусь дуже покручений, не ахтішний. Може, не запилився. Вон теж. Раз, два, три, чотири. Тоже маленький. Ну, просто так покажу вам, щоб розуміли. 10 жовтня. Почали родити вони, здається, в червні там вже збирали. Була б ціна на перші баклажани 150 гривень, ми продавали їх. О, двойнята, дивіться, які класні, га? Ха, які хоч. Які хоч. Ну, звісно, є вже з листям деякі проблеми. Тут і фузаріозне містами в'ялення, але ж, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб вони ще... Це тунель, не опалюємо теплиця, простий тунель. Зараз немає в нас світла. Не можемо пустити одну штору, ну, може включиться, ми її опустимо. Ну, така в нас ситуація. Тобто тут доволі холодно. Опа, а що це таке? З цим я розберуся. Чи то вже хтось хотів його вгризти? Уже ми за ними дуже й не доглядаємо, тому що ціни нема. Тільки раз там у тиждень збираємо їх, максимум два рази, якщо буде тепло. Ну, такий тиждень, як цей тиждень доволі холодний, то ми й збираємо їх не часто. От так вони у нас ростуть, розвиваються. Ну, вже готові. Ось трошки менші. І взагалі манюфінькі, га? І вон, хлоп. Так що є. І якщо хоч трохи тепла буде, навіть не кажу, щоб дуже тепло, баклажан у тому році теж показав себе дуже класно по поводу того, що він не... Вон деякий цвіт скинула, звісно. Що він не є такий боязливий до холоду, але у кінці, якщо він погано запилений, він робиться грубий, він повільно росте, насіння робиться швидко старим, то есть треба їх молоденькими рвати, і тоді все буде окей, буде класний баклажанчик.
Я думаю, що цей рік по баклажану ми спрацювали дуже непогано. Оту сторону, бачите, погано прибрали. Цю класно, ту сторону ніхто не хоче всередині там прибирати. Половину ту забрали. Баклажан має таку проблему, що дуже часто виникає подразнення в людей. Ніхто не хоче в ньому дуже працювати. Ну, це така штука.